Добрий вечір! Я вас вітаю на своєму каналі. Уже пройшло двадцять годин з того часу, як ми поставили у розведений корневин свої черенки з виноградної лози. І зараз будемо його вже діставати з ємності тієї і ставити на вкорінення. І поділимося своїм методом з вами. Ось ми вже принесли свої череночки. Вони в нас у ванні прожили цю добу. Приготовили пакети. Я думаю, нам три вистачить. І нарізала хлопчату бумажну тканину, яку знайшла з дитячих таких речей. Бажано, звичайно, щоб була трошки е, така грубша, але яка є, буду складати у кілька складень. Так, достаємо свої черенки. І для того, щоб ставити на вкорінення, ми колись робили таку насічку на е, корі. Ну, подивилися, не бажано робити, воно проростає, набухає гарно так. Але першу бруньку, звідки буде рости корінчик, потрібно прибрати. Зараз чоловік буде це робити, а я помочу тканину. Дивися, Сережа, по сортах. Зразу діли по сортах, щоб... Сідай, сідай. Здушуємо не дуже сильно, так, щоб тут ще було достатньо вологи. І по, потім ще будемо дивитися, і якщо потрібно, будемо її підмочувати. Це з дитячого такого бодіка я склала удвоє, тому що, ну, дуже тоненький.
Воно вдвоє, навіть не видно, що вдвоє. Так, розкладаю. Там добре видно, тако трошки посунутись. Це вже є, да? Ось так, сантиметрів вісім ставлю від краю. І складаю так сантиметрів через п'ять усі рядочками. Давай сюди складаємо. Це що у нас? Сенсація пішла. Так, сенсація. Це теж сенсація. О, аж чотири. У нас багато кішміша і поставити його, спробувати ще у... Це теж обрізаний, так? Да?
Угу.
Так, це що в нас? Байконур. Давай ще той, мабуть, один. Так. Це Діксон. А то що?
Балет.
Ти вже ж бери по сортах.
Давай, не по сортах.
Балет.
Все обрезано.
На, обріж. Оцей це дуже великий.
Поставим баночку.
Можна в баночку поставити, а цей маленький ще давай два сюди байконури. Того що. Так.
Вот байконур тоже.
Ми ставимо на е, з одного лише, щоб йшов у нас е, корінь, чи з двох бруньок?
Корень тут буде йти.
З однієї.
Конечно.
Значить, ставимо так, щоб та брунька в нас була не в мокрому. Так, все. Завертаємо і змотуємо, щоб кожна лозина була окремо завернута і було в ній досить попадало вологи. Це теж байконур ще, да? Це такий грубий. Хай що йде туди.
Так, один в нас є. І поміщаємо його в кульок. Так, у целофан. Щось ми так багато його, щоб не перепутати, де верх, де низ. Ні, ну я думаю, ти правильно ріжеш. Я писала правильно, знизу вверх. Так, це Діксон. Діксон. Балет. Діксон.
Хто Діксон ще? Це ландиш.
І то ландиш, мабуть.
Угу. Да.
Давай, може, я.
І, мабуть, біжи бутилку чи баночку принеси.
Яка буде?
Ні, бери півлітрову чи трошки таку, Сережа, вищу, щоби вони не падали. Ось так замотуємо. Ми колись верхи брали, парафі... парафінірували, щоб не випаровувалась волога. Але, повірте, це просто лишня робота. Так, ось це так ми беремо тісненько, зав'язуємо, щоб волога не випаровувалася. І одягаємо в такий темніший пакет, але щоб було провітрювання, щоб не задихнулося. Просто ось так. Воно буде дихати і волога випаровуватися не буде. І йди поставиш його, мабуть, на холодильник, там тепленько від котла. І ставимо наверх, там, де тепліше. Через неділі дві має вже бути якийсь результат.
Таким методом ми вже робили, і в нас це виходить гарно. Ну, спробуємо ще без всяких заморочок. У банку я налила, ну, сантиметр води. Мабуть, треба більше, бо не, не достає добре. І ставимо просто, просто в воду. Будемо чекати, що він буде рятуватися і буде рости. Ну що?
Ось цю баночку зараз я поміщу під мийку в тумбочку, щоб було темно їй, щоб бруньки не розпускалися, не йшла е, енергія на пробудження листочків, а щоб пророщувалися корінчики. Там тепло, температура буде більше двадцяти градусів, іде під мийкою труба з гарячою водою, так що там буде йому комфортно.
Ну що, друзі, ми роботу зробили. Усім дякую за перегляди. Мирної тихої ночі. До зустрічі в наступному відео. Усім пока-пока.